Друзі, всіх вітаю і хочу показати результати пророщування жоржин в неінстаграмному тазику. Так, показала це відео в інстаграмі і сказали, що тазик не гарний, не інстаграмний. Але, друзі мої, головне це результат. Подивіться, як гарно проросли жоржини, не зважаючи на красу тазика. І цього року я жоржини буду садити набагато раніше, ніж минулого року. Минулого року це було 8 липня, а в цьому році 16 червня. Подивіться, яке гарне коріння. Це те, що я казала, якщо є навіть одна жива бульба і ціла коренева шийка, то є всі шанси на успіх. Подивіться, яке гарне коріннячко, як гарно наросли жоржинки. І вже вони готові до посадки у відкритий ґрунт. Посадити можна було, звичайно, набагато раніше, але, як завжди, я не мала часу. А в цьому році, мало того, що я <laughs> висаджую раніше, ніж в минулому, так я ще й замовила нові жоржини знову на розпродажу флоріума, так що, друзі, діло не в тазику.